Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в нову гру з фізикою м'яких тіл. Я вже викладав про неї відео, але то було достатньо давно, воно було без озвучки і. Коротше, тут ще купа оновлень вийшло. По-перше, гараж, тут декілька машин. Ну, одну додали. І додали царапини. Ми будемо грати на першій мапі. Да, вибачте, що я не можу показати нормальну якість, але маємо, що маємо. Зараз заховаю значок. Ховайся. Так. Давайте одразу зробимо те, щоб, мені здається, зробило більшість людей. Зробили б справжній краш-тест на шістдесяти кілометрах на годину. Ну, сімдесят. Поганий краш-тест. Ну, це, е, це гра від розробника Cindy Car Drive. Cindy Car Drive щось закинули, її комусь там продали. Заповільна зйомка. Няу. Так. Я не вмію водити. Я просто не вмію водити. І тут ще нема автома- автомату. Ну, автоматичної коробки передач. Для тих, хто не знає таких хитромудрих назв. Тут ще додали нові види. Тепер не тільки від першого обличчя, а е, тепер ще вид від відеорегістратора. Чек. Далі ось цей. Ну, тут те ж саме. І на новій машині додали ще один вид. Вид знизу, вид на підвіску. Така, знаєте, прикольна деталь. Сьогодні ми, в принципі, більше будемо грати з новою машиною, тому що старі машини я вже показував відео без озвучки. Воно має з'явитись на екрані, якщо що. То зараз ми кудись летимо. Ну, вже не летимо. Ось така прикольна. Да, додали такі царапини, які, знаєте, не те, щоб реалістичні, вони просто існують. Ще я скоро викладу відео про те, як грати в BeamNG Drive, прикиньте, на телефоні. Одразу скажу, то не якийсь клікбейт. Хочете дивіться, не хочете не дивіться. Я не хочу обманювати людей, як роблять багато. І не хочу казати якусь там неправду. Я вам кажу правду. Такий спосіб є, але він не безкоштовний. І виходить, або ви кожен день граєте п'ятнадцять хвилин, або ви платите сорок гривень за дві години. Ну, чи більше. Але спосіб існує. Зрозумійте одне. Я це розповім в іншому відео, зараз перейдемо до цього. Мені цікаво, мене розплющить, як під пресом. Ось так буде. Ні. Я хочу взяти ось цю машину і подрифтити на парковці. Ну, знаєте, звичайна ситуація, прокидаєтеся зранку, а вас під вікном. Дрифтять. Оу. Мені цікаво, чому гра залагала, по-перше, а по-друге, чому мене так посра... Все, на штрафстоянку, евакуатор. Ну, знаєте, все. Припаркувався не в тому місці. На штрафстоянку. Ай. Ну, нормальна така машина, знаєте, може їздити. А, я вам не показав найголовніше. Тепер ви можете, я не знаю, ви не можете цією штукою підійти. Я не знаю, це не для того, щоб підходити і роздивлятись те, що всередині машини. Ви не подивитесь, що всередині машини. Ви єдине, що можете робити цією паличкою, то це віддубасити машину. І зламати її текстурки, бо розтягується вона мега легко. Наче пластилінова машинка. Пластилінова машинка. Пластилінова машинка. Мені цікаво, як там водій всередині. Він такий: ой, я забув почистити сал. А де педаль? Мене дуже сильно тепер хвилює ця річ. Тобто педалі існують лише на моєму екрані. А водій все, що може, це просто існувати. І відчувати всю біль, яку роблять йому гравці. Щось я кудись в філософію пішов. Ем, ще я хочу почати знімати Roblox.
Е, Ще мені здається, що я щось зламав. А, ні, я нічого не зламав. Це лише мій водій зламав щось. Руку, руку. Ем... Так про що я? Я взагалі хотів показати оновлення. Ем, додали нову мапу. Зараз я її покажу. Sandbox, Слава. А, то потім додадуть нову. Точно. Вибачте. Вибачте мене. І- То потім. А, м, я не пам'ятаю, що я показував, але все одно. Ем, царапини додали на всі машини. В принципі, там ще в місті може якісь аварії імітувати, але там дуже маленький F P S. А ще царапини нереалістичні. Ну, реально, я вдарився боком, а в мене чогось царапини навскоси йдуть. Чуть прикольно, я лише зараз помітив, що двигун гнеться. Але взагалі-то, якщо вам не скучно, то я зараз почну розповідати якісь факти. Коротше, зараз в більшості машин двигун зроблений з такого металу, що при ударі він не гнеться, а розсипається. І рахуючи, на що схожа ця машина, то тут двигун має якраз таки просто розсипатись. Ну, тріскатись. Ви зрозуміли. Не в тому плані розсипатись, як пісок, а розсипатись в плані розсипатись. Ну, зрозуміли мої тупі пояснення. Я такий собі пояснювач. Може, мені піти на вчителя. Хоча я вже в іншому відео сказав, що мені за це не платять. То якщо мені за професію вчителя не будуть платити, то тоді. А хоча що я. Коротше, додали цю машину, яку я це раз вже кажу. На ній п'ять передач. Бо муха — це теж гелікоптер. Бо цю машину якраз таки і може назвати мухою. Я б сказав би мухобойка. І прикольна деталізація, що тут, коли відлітає бампер, не просто плоска текстура якась, а саме об'єм. Оу. Оу! Що сталося? Е, Водія розрізало капотом. Казнь. Ой, мене казніло. Мене... Оу. А чого я взагалі сиджу тут? Я ж тут. Що з машиною? Про вид е, на капоті може помовчати. Про вид знизу теж може промовчати. Ех, зрозуміло. Так. Ось така машина. Кстати, я не знаю, чи то в мене шиза, чи мені не здається, але цю машину вкрали з BeamNG Drive. Треба буде, коли я зайду в BeamNG Drive, е, сказати. Ще чого я не знімаю BeamNG Drive, бо е, чогось, коли я заходжу в BeamNG Drive, ну тобто через програмку, запускаю її, то в мене вона тупо не знімає екран. Ну, я спробую записати екран з голосом. Може, щось зміниться, але я хочу піти в меню і сказати, що тут ще місії хочуть додати. І нову машину. Я зараз тоді е, зайду в телеграм до розробника і покажу вам ось цю нову машину. Зараз. І ось це відео. Зараз. Ось. Як буду виглядати. Зараз його подивимось з вами. Додається якась нова графіка. Ну, типу, відображення. Бачите, типу, відображення стають красивішими. І ось така нова машина додається. Ще зараз дійдемо до нової мапи. Ну, тут, як завжди, як всі розробники роблять, типу, такий трейлер. Ще я не зрозумів, ось цих червоних машин, ну ось цих, чогось в нього в меню стає дві. Ось нова мапа. Виглядає щось, скажу чесно і відверто, трошки крінжово. Бо ось ці будинки, щось з ними явно не так. Кстати, там перевернутий прапор України.
Е, ось така машина. Маршал Бізон. Бісон. Якою це мовою? Німецькою, англійською, українською, японською, китайською. Ось така мапа. Ну, кстати, це прикольно на ось такій машині. Це, якщо чесно, те, чим я займаюся в BeamNG Drive, це якраз таки воно. Це просто б-б-б-б-б. Ганяти на машині по треку. Це дуже прикольно. Або з трафіком. І одразу трошки поясню. А хоча я і в тому відео буду поясню. Коротше. Це оновлення вийде, як завжди, невідомо коли. А-а-а. Бо в мене таке враження, що всі розробники намагаються скривати дати. Це як завжди. Зараз, зараз. Ось. Але було прикольно, якщо б він додав би фізичні відбой... відбійники. А ще було прикольно, якщо б він додав би спаун машин, бо в нього на іконці зараз, ну, телеграму чи якийсь час стояло декілька машин з цієї гри. Ну, тобто в цій грі він зміг. Ось мені цікаво, він буде як розробник Car Crash Fixit X в останній момент це допилювати, бо я пам'ятаю, як я довго чекав, поки в Car Crash Fixit X може буде спаунити нові машини. Ну, тут такі краш-тести, тільки цікаво, що за дверми. Ну, буває, він ще, напевно, буде з цим щось робити. Ось, бачите, їх дві. Зараз. Зараз, зараз, дві секунди ще раз це подивитись. Ось, бачите? Маршал Інфоркал і якийсь пік. Ну, в принципі, на цьому ми можемо закінчити. Фрікам все гарно. Окей. Всім гарного дня, спокійної ночі і бувайте!